Уважні. Коли настав вечір того самого дня першого в тижні, а двері були замкнені там, де були учні. Зі страху перед юдеями прийшов Ісус, став посередині і каже їм: «Мир вам!» Сказавши це, показав їм руки і бік, і зраділи учні, побачивши Господа. І знову Ісус їм каже: «Мир вам! Як мене послано Отцем, так я посилаю вас». Сказавши це, дихнув на них і каже: «Прийміть Духа Святого. Кому відпустите гріхи, відпустяться їм, кому ж затримаєте, затримаються». Тома ж, один з дванадцятьох, на прізвище Близнюк, не був з ними, коли прийшов Ісус. Ічні, інші учні йому казали: «Ми бачили Господа». Він відповів: як не побачу на його руках ран від цвяхів, і вкладу мою, мого пальця в місце, де були цвяхи, і коли руку мою не вкладу в його бік, не повірю. По вісімох днях учні його знову були в домі, і Тома був з ними. Увіходить Ісус, а двері були замкнені, і стає посередині і каже: «Мир вам». Потім каже до Томи: «Вклади твій палець сюди і глянь на мої руки. Простягни твої руки і вклади її у мій бік, і не будь невіруючий, але віруючий». Тома відповів, сказав до нього: «Господь мій, Бог мій». Каже йому Ісус: тому що ти бачиш мене, віруєш. Щасливі ті, які не бачили і увірували. Багато ще й інших чудес учинив Ісус на очах своїх учнів, що їх не записано в цій книзі. А ці записано, що ви увірували, що Ісус є Христос, Син Божий, та увірувавши, щоб мали життя в Його ім'я. Христос воскрес! В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Сьогодні, тиждень по Пасці, ми маємо неділю святого Томи. Тома так часто званий Тома невіруючий. І сьогодні в цьому Євангелії ми саме чуємо про той момент сумніву святого Томи, де тому, що він не був з іншими, коли кажуть, що вони бачили Ісуса, який воскрес, Ісуса, якого він бачив мертвим. Він сказав, ну неможливо. Поки не вкладу пальці в його рани, не повірю, що він воскрес. Я бачив, як він вмер. І так часто через це, кажемо, Тома невіруючий. Тома, що сумнівався. Тома, який не повірив. Всі ми в нашому житті маємо сумніви, правда? Кожного з нас є моменти, де віра не приходить. Найславніше це то, що багато хто знає, є, якщо читати про життя Святої Мати Терези Калкутської, велика свята, велика зцілителька, вона присвятила своє ціле життя для бідних і убогих, і вмираючих, ходячи по найтяжчих хворих і зціляючи їх. Якщо читати ті книжки, то, що писали її біографи, прочитаючи її журна... її щоденники, стикається з цікавим моментом, щось, що вона назвала «мою темну ніч». Що протягом свого життя в монастирі вже, вона каже, що були роки підряд, що я не вірила в Бога. Я не вірила в Бога. Вона каже, були роки, коли сумнів переміг, і я не міг його подолати. І я ходила на молитви, я старалася, але в моїй голові вічно був голос, який казав, але це неправда. І ти розумієш. Але вона не здалася. Вона не вийшла з монастиря, а вона продовжила, і через кілька років це пройшло. І вона з подвійною посвятою знову присвятилася своїй вірі і своїй праці. І стала святою. І так само святий Тома засумнівався, коли Ісус воскрес.
Але після того він найдальше пішов всіх апостолів проповідуючи. Він добрався до Індії, до іншого континенту, де він навернув тисячі людей. І коли аж в середньовіччі християни знову туди добралися, вони добралися до Індії і почали проповідувати про Ісуса, а люди там сказали, та ми вже давно про нього знаємо. Святий Тома до нас приніс віри, і тут вже давно є віруючі. Все це є, щоб сказати, що кожен з нас в своєму житті буде мати моменти сумніву, буде мати тяжкі ночі, як свята мати Тереза, де віра нам не приходить, де ми сумніваємося, де ми і не впевнені. Кожен з нас буде це мати. І я, і кожен з вас. Але питання не є, чи воно нам настане, а питання є, чи ми, незважаючи на це, далі будемо робити добро. Як легко би було маті Терезі сказати, ну, Бога нема, значить, нема монастиря, я йду додому і роблю, що хочу. Але вона, навіть коли не вірувала, роками далі робила то, що робила. І там пише, я йду на молитви, думаючи, що я говорю до когось, хто не існує. Але далі буду це робити. І вона день в день це робила руками. Чи ми будемо мати ту силу, що навіть коли наша віра похитнеться, навіть коли сумніви нас переможуть, далі робити то, що правильне. Тому що ми розуміємо, що воно правильне. Легко молитися, коли приємно, коли чуєш ту теплоту в серці, ну тоді легко. А от тоді, коли дощ на дворі, сумнів в серці, холодно, а треба стати на восьму рано до літургії. Тоді, коли ми йдемо, це є, коли ми будемо мати ту заслугу. Гарно піти, коли все приємно, а коли все ужасно. Вчора був тяжкий день і ми змучені. В хаті всі кричать, ніхто не хоче. Тоді, коли ми підемо, це буде справжня віра. Це буде заслуга.
Бо так само, як працю, ми не йдемо на працю тільки коли є настрій. Так само і на молитву ми не йдемо залежно від настрою чи бажання. А ми йдемо, бо ми знаємо, що ми правильне робимо. Всіх нас на дорозі життя будуть сумніви. Нехай вони не зупиняють нас від наших добрих діл і правильної поведінки. Христос воскрес!